Доброго ранку, дітки! Сьогодні день тижня, четвер, і заняття з розвитку мовлення. Я вам пропоную відгадати загадки про транспорт. Ні вівса не їм, ні сіна, дайте випити бензину. Всіх я коней обжену, куди хочеш, побіжу. Так, автомобіль. Вгору ріжки підіймає і в дорогу вирушає. Їсти тільки у містах, в будні дні і по святах. Тролейбус. По маршрутах вас везуть і квиточки продають. З вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Вірно, це автобус. Як натиснеш на педалі, побіжить в далекі далі. Це велосипед. Як сідаєш, він бурчить, по дорогах швидко мчить, та шолом слід одягати і права водійські мати. Це мотоцикл. В чарівнім будиночку повно людей. Ти теж, певно, бачив будиночок цей. По рейках сталевий будиночок мчить. Увага, я їду, дзвінок дзеленчить. Так, це трамвай. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах.
З місця в хмари він злітає і в повітрі зависає.
Люди звуть мене літак.
Замість крил гвинти він має, завдяки чому літає. Що за птах такий без крил? Зветься він гвинтокрил.
Велетенська гарна куля, видно з неї все навкруг. Всю оту красу природи, річку, гори, ліс і луг. Що це за куля? Так, це повітряна куля. Їду, їду, нема сліду, і не сани, і не віз. Їду зовсім без коліс, слід свій швидко замітаю, річку вмить перепливаю. Це човен. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Вірно, дітки, це потяг. Ось ми і відгадали всі загадки. А про що ми відгадували загадки? Так, про транспорт. Молодці, дітки, до зустрічі, до побачення.